Четвертий рік триває повномасштабна війна, і тисячі українців переживають труднощі. Щоб допомогти криворіжцям, у місті діє система соціальних установ, територіальні центри, будинки милосердя та центри реабілітації. Територіальний центр соціального обслуговування щомісяця надає сотні послуг містянам і користується великим попитом. Тільки на його підтримку з міського бюджету виділено майже двадцять два мільйони гривень. Аби зробити допомогу ще доступнішою, установу нещодавно доукомплектували новим автомобілем.
На обслуговуванні в територіальному центрі знаходиться майже три тисячі осіб, які потребують постійного догляду. Із них двадцять відсотків – це ті, які зовсім не виходять за межі своєї квартири. Тому е, машина, яка отримана по програмі ООН, це дуже-дуже нам е, до е, нашої роботи для того, щоб можна було до соціальної адаптації, де проводяться різні заходи, де психологи працюють, підтримують, з- е, м, здійснюють супровід по життю, е, дотриматись нашої установи.
Новий автомобіль соціального призначення «FIAT DOBLO» передали територіальному центру Покровського району в межах співпраці міста з програмою розвитку ООН. Авто має спеціальне обладнання для перевезення маломобільних людей.
Мене як бариню привезли, я заказала, мене привезли. Тепло в нас тепер. Ремонти поробили, чистота ідеальна. Тут колектив такий, тут зв'язки, тут люди, їм Богу молитися треба. Устрінуть і спитають, і випроводять, і, і там, ну, як, як, як малих дітей нас доглядають тут. Вірите?
Також у терцентрі наразі облаштовують найпростіше укриття для п'ятдесяти осіб, аби перебування там було безпечним. З метою залучення до отримання послуг більшої кількості криворіжців у дві тисячі двадцять п'ятому році планується відкриття додаткових просторів соціальної адаптації на базі Покровського та Інгулецького терцентрів. Для цього вже отримано шістнадцять ноутбуків та телевізор Smart T V на суму майже шістсот п'ятдесят тисяч гривень.
Місто продовжує надавати всі соціальні послуги, не скоротилось жодної. І ми працюємо не тільки з нашим бюджетом, а й працюємо з міжнародними організаціями, з ООН, з ПРООН, котрі допомагають нам утримувати соціальні програми. І от ми отримали нову машину в Покровський наш район, соціальний центр.
З метою надання різних видів матеріальних допомог та компенсацій у Кривому Розі діє унікальна програма соціальної підтримки мешканців міста, видатки якої на дві тисячі двадцять п'ятий рік становлять вісімсот п'ятдесят три мільйони гривень. І ця програма не державна, а саме міська. Окрім фінансової допомоги, у Кривому Розі розвивають нові формати підтримки, відкривають простори соціальної адаптації, оновлюють технічну базу, працюють з міжнародними партнерами. Міський комплексний підхід дозволяє допомогти більшій кількості криворіжців та надати адресну допомогу саме тим, хто її найбільше потребує. Аліна Сітнікова, Андрій Яковлєв, Перший міський.